Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
І головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Володимир Зеленський заявив, що станом на зараз не бачить конкретних деталей від Генерального штабу, щоб була потреба в мобілізації п'ятисот тисяч українців. Про це український президент сказав в інтерв'ю британському телеканалу Channel four News. Володимир Зеленський наголосив, що мобілізація потрібна, аби замінити військових на фронті, та не в кількості п'ятсот тисяч. Президент пояснив, що усі зарплати та підготовка військових сплачуються з українського бюджету. Послухаємо більше.
Життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. Всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет.
До двадцяти восьми зросла кількість жертв обстрілу в тимчасово окупованому Донецьку. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ російських окупантів. Напередодні у Донецьку під обстріл потрапив ринок у Кіровському районі. Крім загиблих, ще близько двох десятків отримали поранення. На відео з місця обстрілу окупанти розповідають, що крім цивільних, там також були російські військові. В оперативно-стратегічному угрупованні військ Таврія заявили, що в цьому випадку не застосовувало засобів ураження. Хоча окупанти в обстрілі Донецька передбачувано звинуватили українських військових. Росія збільшить кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Як повідомили Сили оборони Півдня України, до фрегата додався малий ракетний корабель. Наразі загальний рівень ракетної загрози підвищено. До удару готові шістнадцять калібрів. В Збройних силах України закликали українців бути уважними до сигналів повітряних тривог і на це реагувати максимально оперативно. Акваторія Чорного моря є одним із напрямків, звідки окупанти запускають по Україні ракети. І росіяни захопили Крохмальне на Харківщині. Відхід із села підтвердили в З С У. Українські військові відійшли на кращі та підготовлені позиції, щоб зберегти життя, тримають оборону і не дають ворогу просуватися. Відхід українських військових із Крохмального загроз для сусідніх підрозділів не несе.
Нагадаємо, Крохмальне вже було окуповане росіянами. З С У відбили його під час харківського наступу, і повторне його захоплення ворогом стратегічного значення немає. Це дуже маленьке село. До початку повномасштабної війни там жило сорок п'ять людей. Росіяни зруйнували там всі будинки. Ось як ситуацію прокоментували самі військові.
На рахунок Крохмального скажу коротко, це, в принципі, на сьогоднішній день не можна було вже рахувати як населений пункт, адже там практично немає не, і не було будівель, придатних для проживання. Населення там вже давно не проживає. Це така звичайна оборонна точка, яка протягом довгого часу трималася.
Погодні умови ускладнили пошук французького туриста в Карпатах. Як повідомляє Де Ес Ен Ес України, двадцятивосьмирічний Шарль Мінард ймовірно прямував до Говерли. Мандрівник планував здійснити одиночний перехід через Карпатські гори до долини Тиси. Він припинив виходити на зв'язок ще третього січня. Востаннє його бачили того ж дня у Ворохті, у садибі місцевих жителів, де він ночував. До розшуку Шарля подали його родичі дев'ятого січня. З'ясувалося, що французький турист не зареєструвався на сходження на Говерлу. Інакше його б подали в розшук одразу, згідно з реєстрацією та його маршрутом. Зараз зниклого шукають на території двох областей – на Івано-Франківщині та Закарпатті. А зв'язку з ним немає вже понад два тижні. Оновлений випуск о сьомій тридцять. Чекайте і прямуйте з нами далі. Доброго ранку.